Святого Духа, слава Ісусу Христу! Камінь, що його відкинули будівничі, той став основу вугла, від Господа це сталося, і дивно воно в очах наших. Такими словами, дорогі брати і сестри, сьогодні закінчує євангелист Матфій свою оповідь, притчу, розказану Христом про злих виноградарів. Ця притча була розказана нашим Спасителем не лише апостолам, які були біля нього, а й тим книжникам і фарисеям, які всюди назирці ходили за Спасителем, щоби його уловити. Вона була розказана в той час, коли до страждань і хресної смерті залишалося ще недовго. Буквально якийсь, можливо, тиждень, а можливо, і декілька днів. І от ці книжники і фарисеї, дорогі брати і сестри, вони чітко розуміли, що має на увазі Христос, коли Він розповідає про цих злих виноградарів. Але їм не було куди діватися, і коли Він їх запитує, що зробить господар з цими злими виноградниками, вони самі собі винесли вирок: лютих люто погубить. Ми десь, слухаючи оцю притчу, собі десь подумки думаємо, які ці злі виноградарі. Господар для них зробив усе. Насадив виноград, обгородив оцей виноградник огорожею, викопав витоку, тобто джерело, щоби було чим поливати цей виноград, поклав башту високу, щоби сторожа могла споглядати і дивитися, щоби до того винограднику не проникли якісь лиходії, щоби звірина дика не зайшла і щоби коріння йому не підрив вепер лісовий, як каже псалмоспівець Давид. Все, що належало виноградникам, це працювати, і працювати, очевидно, не за малі гроші, і вчасно віддати плід господарю. Але ці виноградники, виноградарі, вони були невдячні, вони були злі, вони не хотіли сприйняти того, що виноградник не їхній. У своєму зарозумілому і гордому серці у них народилася думка, що ось наслідник іде, ідемо його вб'ємо, а насліддя його заберемо собі.
Що ще могло бути більш зухвалим і більш страшним, що могли вчинити оці виноградарі? А бути виноградарем у той час, дорогі брати і сестри, це була досить високооплачувана і досить престижна, з одного боку, професія, можна сказати. Бо ви знаєте, що клімат на Близькому Сході, він дуже посушливий. Треба коло того винограду дуже попрацювати, вчасно його поливати, вчасно його обрізати, вчасно знешкодити отих шкідників, оту сарану прогнати, яка могла налетіти і об'їсти все. І тому виноградарі собі подумали, що якщо ми так тяжко працюємо і маємо відповідні знання, а що господар? Він нічого, напевне, не знає про цей виноград. Він, якби нашою мовою сказати сьогодні, хотів би зробити просто бізнес, заробити гроші. Але не так то воно, дорогі брати і сестри, було. Бо отой господар, насаджуючи оцей виноградник, він був господарем знаючим. Він знав, якої землі потребує оцей виноград, не посадив десь його на кам'янистому місці. Він розумів, що виноград, можливо, потребує більшого сонця, можливо, це був навіть південний схил гори. Знав, що виноград потребує багато води, тому і викопав оце джерело, криницю, витоку, щоби не було далеко ходити і поливати оцей виноград. А тут близько, на місці. А викопати криницю, дорогі брати і сестри, у тому посушливому регіоні, це був великий подвиг. Пам'ятаєте, коли Христос біля криниці зустрічається з самарянкою і каже: «Дай мені напитися», вона каже: «А ти знаєш, що євреї з самарянами не говорять?» Не хоче спілкуватися з ним. Але він каже: «Якщо би ти знала, хто в тебе просить цієї води, ти б у мене сама попросила». І вона, чуючи ці слова, каже: «Та невже ти більший від нашого патріарха Якова, який викопав оцю криницю?» З часів патріарха Якова до Христа пройшло не одне століття, і люди користувалися цим колодязем отам довгі-довгі роки. І це була чи не єдина криниця у цій місцевості. Викопати криницю у тому кам'янистому і сухому ґрунті, це треба було ой як попрацювати. І от, маючи криницю в себе в винограднику, цей господар наскільки полегшив працю цим виноградарям. А ви знаєте, що будь-який, чи то овоч, чи то фрукт без води рости не буде.
І оці виноградарі, вони вирішили вбити сина наслідника і силою заволодіти оцим майном. Ми осуджуємо десь оцих виноградарів і самі думаємо, що ми не такі. Що це стосується отих книжників і фарисеїв, бо в переносному значенню у цій притчі Христос про них говорить, які монополізували духовне життя ізраїльського народу і навіть наскільки зробили, поклали свої обмеження, щоб отой народ, він під тягарем виконання оцих таких настанов їхніх, щоб він не міг навіть звести очі до неба і там побачити Бога. Христос неодноразово цих книжників і фарисеїв у цьому викривав. Але на його викриття вони відповідали ще більшою озлобленістю. Що має на увазі Господь, коли каже в цій притчі, що ці виноградарі мали віддати йому вчасно овоч? А оцей плід оцього винограднику – це є плоди покаяння, це є наше з вами благочестиве життя, це є наша з вами довіра Богові і розуміння того, що все, що у нас є, це не є наше. Ми з вами приходимо у цей світ, перш за все, з великої любові Божої до нас. Бо з любові Господь сотворив світ, і цією любов'ю Він хоче поділитися кожним, щоб ми відчули цю любов і на цю любов відповіли своєю взаємною любов'ю. Творячи людину взагалі на зорі історії, Господь Бог облаштовує все. Господь Бог творить оцей видимий світ, світ комфортний, де людина себе відчуває господарем і ніщо їй не загрожує ніякою небезпекою. До того часу, поки людина у своє життя не впроваджує гріх. І от людина у такому благочестивому стані, от у райському стані, вона могла жити вічно. Ота як у тому винограднику захищеному, у тому винограднику, де є необхідна пожива для життя, ці виноградарі могли працювати, допоки вистачало би їм сил навіть до кінця їхнього життя. Але чи вони зробили так? Ні. І от ми, приходячи у цей світ, Господь Бог перше нам дає це життя.
Хіба життя належить нам? Ні. Життя належить Богові. Але ми дуже часто про це забуваємо. Господь у цьому житті дає нам здоров'я, і ми дуже часто забуваємо, що це здоров'я, якщо ми не покладаємо надію на Бога, може підвести нас у будь-яку хвилину нашого життя. Господь Бог дає нам наших ближніх, спочатку родичів, братів, сестер, потім сусідів, родину велику, щоби у своїх ближніх ми могли впізнати отого Господаря, Господа Бога, образом своїм Він поділився з кожним з нас. Щоб ми цю любов могли проявити до оцього ближнього свого. Бо каже Христос, що по цій любові пізнають, що ви мої учні. І от Господь Бог оцією любов'ю торкається кожного нашого серця. Але чи ми можемо достойно відповісти цією любов'ю? І оця любов – це є отой плід, який нам слід зростити у нашому серці, дорогі брати і сестри, щоби вчасно поділитися ним з Господарем, Господом нашим Ісусом Христом. Виноградник цей у Новому Завіті – це є Церква Христова, дорогі брати і сестри, яка огороджена, перш за все, Святим Письмом, огороджена святим переданням, яке чітко відмежовує, що є Боже, а що є чуже. Далі у церкві є джерело води живої. Христос називає себе джерелом води живої. Каже самарянці: я дам тобі воду живу, якої, напившись досхочу, ти більше ніколи не матимеш спраги. Оце є оте Слово Боже, яке ми читаємо, слухаємо, над яким ми розмірковуємо і через нього пізнаємо Бога. Через оце Слово Боже, якщо хочете, Бог народжується в нас. Оцей винотік, каже Христос, я є виноградна лоза. А Отець мій Небесний є той виноградар, який кожну гілку очищає і доглядає, а та, що не приносить плоду, вона буде обрізана і викинена геть. Оцей винотік – це є чаша Святим тілом і кров'ю Господньою, яку ми споживаємо на кожній літургії, дорогі брати і сестри. І оця чаша, каже Христос, хто буде споживати тіло моє і хто буде пити кров мою, той буде мати вічне життя. От Бог через святе таїнство причастя ділиться з нами вічністю своєю. Це так само Він премудро влаштував. Господар у винограднику побудував башту, щоб з цієї башти ви бачили оці виноградарі, чи то злодія, чи то звірину, яка хоче нанести шкоду цьому винограднику. І багато хто святих отців каже, що оця башта – це є святе Євангеліє. Але я би сказав, що це є, власне, хрест Господній. Бо лише з висоти оцього хреста це є символ і прояв найбільшої Божої любові до всього людства. Бо так Бог полюбив світ, читаємо ми сьогодні у іншому Євангелію, яке присвячено неділі перед Воздвиженням, що й Сина свого єдинородного віддав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. І лише мірою цієї любові ми можемо визначити, де є наш друг, де є наш співпрацівник, котрий допоможе нам увійти у це Царство Небесне, а де є ворог і шкідник, який зашкодить нам у цьому духовному зростанні. Тому бачимо, яка глибина сьогодні захована у цій євангельській притчі. І оці два Євангелія про виноградник і те, яке ми інше читали, присвячене неділі перед Воздвиженням, вони дуже вдало сьогодні поєднуються і доповнюють одне одного, розкриваючи зміст одне одного, щоб ми могли зрозуміти, щоб ми могли усвідомити і взяти оцей такий необхідний урок для нашого з вами духовного життя. Бо ще раз кажу, по цій любові пізнають, що ви мої учні. Каже апостол Павло, що я можу розмовляти іншими мовами, я можу бути красномовним проповідником, але якщо в мене немає любові, то я є ніщо. Навіть не ніхто, а ніщо. І тому, дорогі брати і сестри, вислухавши сьогодні оце Євангеліє, ми повинні Зрозуміти таку річ, що Господь, Він любить нас. Господь хоче нас щось навчити. Але наше з вами завдання – підготувати ґрунт для цього зерна науки Божої, щоб це зерно, так як і виноград, якщо воно посаджене у добру землю, якщо воно посаджене в підготовлену землю, у землю вологу, життєдайну, тоді воно може лише пустити коріння і дати вчасно свій плід. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!